Вітаю, друзі! Ласкаво просимо до програми «ШІ для бізнесу» від Google. Це практичний курс про застосування штучного інтелекту в бізнесі та менторська програма з провідними експертами і експертками з ШІ в Україні. Я постійно спілкуюся з українськими підприємицями та підприємцями і не припиняю захоплюватися вашою силою. Вести бізнес в Україні сьогодні – це вже подвиг. А розвивати його, шукати нові шляхи, створювати робочі місця – це справжній героїзм. Ваша стійкість і винахідливість надихають не лише мене, а й усю нашу команду Google. Пам'ятаю, як понад десять років тому великим зрушенням був перехід бізнесу в онлайн. Тоді це здавалося складним завданням, але компанії, які наважились на цей крок тоді, стали лідерами сьогодення. Я бачу, що подібний переломний момент відбувається просто зараз, тепер зі штучним інтелектом. Тож ми тут, щоб обговорити фундаментальні зміни у веденні бізнесу. Йдеться про реальні наслідки використання штучного інтелекту або його невикористання. Ми тут не для того, щоб лякати, ми тут, щоб говорити про можливості, про те, як за один день розробити маркетингову стратегію, на яку раніше йшов місяць, як за хвилини перетворити гори сирих даних на чіткий план дій, як отримати миттєву пораду щодо поліпшення вашого сайту. Саме для цього ми створили цю програму. Не щоб вкотре сказати вам, що ШІ важливий, ви і так це знаєте. Наша мета – дати вам практичні інструменти, перетворити знання про ШІ на ваші щоденні впевнені дії, а потім допомогти масштабувати це в успіх усієї вашої компанії. Ми хочемо ділитися знаннями, що допоможуть вам працювати ефективніше, бути на крок попереду та впевнено вести за собою свої команди. Для кого ми створили цей курс? Насамперед, для людей дії, для тих, хто не чекає, а створює вже сьогодні. Ми сфокусувалися на галузях, де ШІ дає найбільший і найшвидший ефект вже сьогодні. Якщо ваша діяльність пов'язана зі сферою послуг, маркетингом, креативом чи електронною комерцією, вітаю, ви в правильному місці. Адже в ваших галузях ШІ вже сьогодні допомагає досягти неймовірних результатів. Ми створили цю програму для лідерів і лідерок змін, незалежно від вашої посади. Зокрема, ми запрошуємо до участі менеджерів і менеджерок, що керують командами і прагнуть впроваджувати інновації, власників і власниць бізнесу, які особисто визначають стратегію і можуть швидко ухвалювати рішення, а також проактивних фахівців і фахівчинь, які шукають способи, що і як можна робити краще, і готові ділитися цим із командою. Якщо в цих описах ви впізнали себе, вітаю, ви в правильному місці. Як відбуватиметься навчання?
Це п'ятитижневе практичне занурення. Без води, лише реальні бізнес-кейси. У перший тиждень почнемо з основ: трансформація бізнесу з ШІ, безпека, етика та інструменти ШІ для підвищення ефективності роботи. На другому тижні зосередимося на зростанні: маркетинг, контент і залучення нових клієнтів та клієнток. У межах модуля третього тижня подивимось всередину, як оптимізувати рутину, звільнити час для стратегій і підвищити ефективність команди. Четвертий тиждень присвятимо стратегіям роботи з даними, аналізу даних, фінансам і пошуку нових точок зростання. У завершальному п'ятому модулі ви отримаєте покроковий план упровадження ШІ-стратегії для вашої компанії. Навчання гнучке, дивіться короткі відеоуроки, коли й де вам зручно. А також долучайтеся до вебінарів наживо з експертами і експертками. Усі матеріали будуть також доступні в записі. Навчання займе не більше двох годин на тиждень, наприклад, по п'ятнадцять хвилин щоранку перед робочими зустрічами. І так, програма абсолютно безплатна та не потребує технічних знань. Учасники і учасниці, які виконують усі необхідні умови, зможуть отримати сертифікат. І ще дещо особливе. Наприкінці навчання ми запустимо менторську програму. На основі вашої мотивації та простої заявки ми відберемо сто компаній-учасниць, які отримують менторську підтримку для впровадження отриманих знань. Разом з експертами і експертками вони працюватимуть над тим, щоб ефективно впровадити інструменти ШІ у свої бізнес-процеси. Всі, хто закінчить навчання, отримують персональні поради та підтримку від фахівців і фахівчинь з реальним досвідом, щоб стати лідерами і лідерками ШІ-трансформації в своїх компаніях, а можливо і в цілих галузях. Важливо зазначити, це не технічний курс для програмістів та програмісток. Ми говоримо мовою бізнесу. Ми не надамо вам довгий список інструментів, які застаріють за рік. Наша мета – дати вам щось набагато цінніше – довготривалу стратегію. Ми прагнемо допомогти вам зробити критичний перехід від знання про ШІ до його ефективного використання в роботі та бізнесі. Незалежно від того, як змінюватимуться інструменти і продукти ШІ, ваш бізнес вже матиме культуру і мислення, які допоможуть швидко адаптуватися, впроваджувати зміни та бути готовими до будь-яких новинок ШІ. Тож, приєднуйтеся, розкриваймо разом потенціал штучного інтелекту і творімо новий етап для українського бізнесу. Етап інновацій, стійкості та сили.